Це перші професійні ігрові навушники від GamePro. І саме ця ігрова гарнітура поєднує в собі усі передові технології, багатофункціональність, класний дизайн і, найголовніше, хорошу якість збірки та звуку. Навушники мають багато різних типів підключення, у них крута підсвітка, дійсно класний голосний звук, до того ж хороший мікрофон, який я сьогодні також продемонструю. І що дуже важливе, тут є активне шумозаглушення і зручне керування. Все це у собі поєднала нова модель GamePro Asgard HSW250. Це ігрова бездротова гарнітура, яка має крутий дизайн і класне виконання. Коли ви тримаєте в руках дану гарнітуру, то одразу відчувається, що це якісна річ. Мені подобається стиль даних навушників, подобається наявність RGB підсвічування, я взагалі кайфую від підсвітки, а саме тут воно надає ще більшого стилю саме даній моделі. А також подобається форма навушників та їх розмір. Виконані навушники із білого матового пластику, амбушури тут із м'якого наповнювача та текстильної тканини. А от вставка на оголів'ї зі штучної шкіри та піноматеріалу всередині. Сам пластик як виглядає, так і відчувається якісним, на ньому не видно слідів від пальців, і не дивлячись, що це білий колір, він виявився доволі практичним. Відчуваються навушники в руках приємно, те саме можна сказати і про відчуття, коли навушники на голові. Я можу сказати з впевненістю, що ця модель виконана дійсно дуже добре. Навушники, до речі, достатньо легкі, їх вага складає 247 грамів, і для мене це особиста велика перевага. Адже я можу довго сидіти в навушниках і не відчувати дискомфорту. Можу також довго їх носити на шиї, так як вони зручно складаються. Хоч ці навушники повнорозмірні, але габарити їх невеликі. Це мені також подобається. Навушники виглядають компактними, добре підійдуть на любу голову. Саме ергономічна конструкція тут адаптована для довготривалого використання без дискомфорту. А от гнучке регульоване оголів'я рівномірно розподіляє тиск, забезпечуючи комфортну посадку. Навушники особисто мені сіли чудово, у мене не виникає бажання їх зняти чи поправити, немає відчуття тиснення ні по боках, ні зверху. Тут можна регулювати кут чаш та розмір, є чіткі відсічки фіксованого положення, воно тримається добре. Сама конструкція навушників зроблена гарно, все підігнано чітко, немає скрипів чи люфтів при регулюванні і все дуже гнучко налаштовується. Піноматеріал на оголів'ї дуже м'який, навушники зверху не тиснуть, сама шкіра тут теж хорошої якості і прошита добре. А от амбушури тут із тканини та поролону всередині. І, як на мене, це хороше рішення. Адже у наушниках не так жарко, тканина має перфорацію, тому шкіра тіла дихає, а матеріал всередині забезпечує м'яку посадку. Тому по боках, як сказав, навушники притискають приємно. Амбушури мають ефект пам'яті, вони непогано відсікають сторонні шуми. До того ж, всередині чаші динаміків закриті тканиною, а висота самих амбушур достатня, щоб не торкатись вухами корпусу чаш. Все прошито тут також гарно і виглядає якісним.
Ще одною прикольною фішкою даної моделі є RGB підсвітка. Вона гарно вписалась у даний дизайн навушників і круто додає атмосфери. При бажанні підсвічування можна виключити, але, як на мене, з ним прикольніше. Однозначно, це плюс 10 до вашого FPS. На лівій чаші розташувалися всі кнопки керування та роз'єми. Тут є кнопка включення-виключення навушників, кнопка регулювання гучності, кнопка включення-виключення звуку мікрофону, а також включення та виключення режиму 7.1. Так, ці навушники здатні також відтворювати об'ємний звук, і він тут дуже просторовий та реалістичний. Тобто різницю між 7.1 і звичайним тут ви помітите. Завдяки цій технології ви точно визначатимете розташування гравців і будете гарно відчувати позиціонування. У цьому режимі гарно звучать різні сцени і особливо музика, адже у даних навушниках також можна послухати улюблені треки чи подивитись відео. Якщо ми заговорили про звук, то трохи опишу його більш детально. Звук тут чистий, голосний, і басу і об'єму навушникам вистачає. Прослуховується гарно як низькі, так і високі частоти. Наприклад, на гучності у 50% ви оточення чути не будете, тому можна гарно сфокусуватись на грі чи прослуховуванні аудіо. При тому навушники підтримують і активне шумозаглушення, а воно дуже круто відсікає усі навколишні шуми та звуки. І саме в даній моделі воно реалізовано класно. Серед роз'ємів підключення є роз'єм для зарядки, це USB Type-C та роз'єм 3.5 для змінного мікрофону. Дані навушники підтримують 5 типів підключення, і це дуже круто, адже це робить навушники універсальними. Навушники підключаються по каналу 2.4, ресивер Type-C плюс перехідник USB-A іде в комплекті. Навушники мають також вбудований Bluetooth 5.2, що зручно буде також для мобільного геймінгу. І також дротовий варіант підключення — це USB Type-C на USB Type-A або USB Type-C на Jack 3.5. Всі ці кабелі, а також ресивер ідуть у комплекті. Мікрофон тут змінний, з чутливістю 42 дБ, він передає ваш голос якісно, без зайвих шумів, і його тест ви можете почути зараз. Ніжка гнеться дуже гарно, тримає положення і відрегулювати під себе теж не проблема. Ну а зараз безпосередньо ви можете почути тест запису звуку. Зараз навушники підключені у дротовому режимі, але варто відмітити, що і в бездротовому мікрофон також звучить чудово, і відповідно тест і якість звуку мені дуже подобається, тому що дійсно передається якісний голос, він чіткий, достатньо голосний. До речі, зараз навушники по чутливості мікрофону виставлені на 90%, і мені подобається, як вони передають взагалі голос. І при тому гарно справляються зі сторонніми шумами, тому якість звуку буде хороша. Технічні характеристики тут теж цікаві. Динаміки по 40 мм. Чутливість мають 110 дБ.
Імпеданс 32 Ом. Частотний діапазон 20 Гц, 20 кГц. Ну а дальність роботи до 10 метрів. Bluetooth 5.2. Розривів чи якихось збоїв у мене не було. Автономність, до речі, мене тут також порадувала, і акумулятор тут вбудований на 750 мА. Наприклад, по каналу 2.4 навушники тримають до 30 годин, це без підсвічування, і до 20 годин з підсвічуванням. По Bluetooth до 43 годин без підсвітки і до 26 годин з підсвіткою. На практиці виходить приблизно так само. Заряджаються навушники до 100% за 2 години, якщо ви їх не використовуєте, то вони занурюються у сон, що також плюс, не розряджає акумулятор. І в цілому за час використання можу сказати, що навушники я заряджаю рідко. На тиждень мені їх вистачає. Навушники, до речі, сумісні з Android, з iOS, також з PlayStation чи Xbox, ну і, звичайно, з ПК. Тому їх дійсно можна назвати універсальними. Варто також відмітити, що у гарнітури не відчувається затримка звуку, вона гарно тримає заряд, у неї хороший мікрофон, який при потребі ви можете підключити або зняти. У даних навушників дійсно класний звук та зручна конструкція. 7.1 саме тут мене особисто порадувало. Дизайн мені також тут сподобався. За час користування навушниками я не побачив особисто для себе якихось мінусів, і у даній моделі дійсно багато своїх фішок та переваг. Однозначно, це одна з кращих ігрових гарнітур, які я тестив за останній час.